Друзі, я вас вітаю. Сьогодні потужний день. Будемо дивитися на а, цілком на події в Україні. Що побачу, то буду вам казати. А, бачу, да, ракети можуть ще летіти. Дивимось найближчий час. Але хотілося б подивитись, ще буду і на таро дивитися, але і свічкою по вичищенню. Дивіться, ця свічечка чорна, по-перше, що вашу енергетику буде чистити, да, і заодно і Україну. Діліться цим відео, щоб підсилити, підсилити енергії. Самі переглядайте, бачите, я аж оговарююсь декілька разів. А, такі двоякі новини, сподіваюся, це вони такі, а, але ж ми й не вірили, і коли що Росія може напасти, що з Білорусі також іде. Я не розумію, народ, який начебто має й свою мову, білоруси, да, начебто і культуру повністю прогнувся під е, Росію і мовою лише їхньою. Ви що, раби? Ви що дійсно вважаєте, що ви, підтримуючи тероризм, будете якось е, вигравати в цьому всесвіті? Дивіться, це про енергії Білорусі. Ну, летітиме назад бумеранг. Тут я вже бачу. Так, ну, Україну ми чистимо, як і нас. Ставимо також захист. А, да, вони багато використовують темної сили. А, да, зараз, так, зараз йде боротьба добра зі злом. Добро – це Україна. Зло все одно у світі зла, можливо, і багато, але ж добра більше. Добра більше, і добро все одно переможе, як би вам того не хотілося. Що я бачу, дивіться, з, з півночі щось може летіти, з півночі. Ану, покажіть з Білорусі, з боку Білорусі, з заходу, що буде, покажіть.
Ну, не бачу я, не бачу. Ми ще на картах, звісно ж, подивимось. Бо е, ця новина, що Китай туди поставляв самольотами е, військове знарядження, да? Чи як воно правильно сказати, спорядження. А, не знаю. Зараз багато і новин такі, які фейкові, але ж вже нічому не дивуєшся. Цією свічечкою, цим вогнем я спалюю всі ворожі енергії, які направлені на Україну і українців, на воїнів і цивільних людей. Спалюю всі ворожі енергії. Хай ворогам летять бумеранги. Так є і так буде. Амінь. Пишіть в коментарях також, підсилюйте. Цей вогонь спалює всі плани, руйнує ворогів. Дивіться, що відбувається. Всі плани. В нас буде потужний наступ і на північ, на, о, і на Рашку. Ви подивіться, що робиться. Я ще такого не бачила, щоб так активно працювала. Я ось приготувала. Це, до речі, натуральна воскова, хоч і чорна свічка. Ну, вона потужно працює, да. Крадники згоряють. Все, що вони хотіли вкрасти, територію нашу, не те, що не вкрадуть. Ви бачите цього янгола. Подивіться, відлився янгол. Це Україна, а це янгол з крилами просто тут. Так, він тут із-за того, що свічка чорна, він темний. Але ж хто сказав, що а, коли нападають темні сили, то борються лише світлі. На нашому боці зараз всі сили, всі янголи, охоронці. Так? І світлі е, на якийсь період були, можливо, світлі. Але зараз за Україну борються навіть і чорні янголи, і темна сила. Тут янгол навіть якийсь підсилений, в нього і крила, і ще над ним захист, тобто за ним ще стоять і стоять дуже багато. Ну, я бачу, що е, хтось примириться, якщо навіть білоруси ж, ну не геть вони дурні. В мене завжди було про білорусів дуже, ну, добре враження. Я знала людей з Білорусі, коли в Німеччині навчалася ще в школі, товаришувала. Хлопець був, ну, друг був, бо я ще мала ж була, з Білорусі. Малювали ми е, разом. Да? Я малювала досить непогано, і він. От.
Не знаю, чи назвати тут його ім'я, ну просто ім'я можу сказати, Валера. А його сестра взагалі завжди так Україну любила. Я не знаю, ну я багато років вже не спілкуюсь і не знаю, як склалася доля вже. Я знаю лише, що а, він начебто й журналіст, а, але був у тому місті, їздив іще, де ми жили в Німеччині, вже дорослим. Все, що я знаю про нього. Сподіваюсь, що включать вони свої мізки, білоруси. Починайте супротив, починайте розуміння, що у вас є мова своя, не якась пострадянська російська, що у вас є своя культура, відроджуйте то. Вас же ж також зганьбили, як українців намагались зламати. Невже у вас зламаний весь супротив? Ви ж коли проти німецької фашистської Германії боролися, ви ж разом з українцями боролися. Що ж ви тепер ні ідентичності, ні самоідентичності своєї? Нація в вас яка? Є в вас своя нація, чи ви тільки прогнулися під чиєсь іго? О, бачите, як стріляє? Рашистське іго. Розумієте? Боротися варто, а не е, слухати м, лише зов не серця, а грошей та ваших рабовласників. Розуміння тут потрібно ваше розуміння. Да. Я весь негатив тут спалюю. Я підсилюю наш супротив всім ворогам, хто б вони не були. Хай підсилиться наша сила, сила українців. Якщо ви, білоруси, будете розумні, то ви зрозумієте, що тероризм потрібно на корню, на корню знешкодити і е, просто звести на нівець. Я думаю, ви зрозумієте, що вам робити, а що вам не робити. Не можна бути гарматним м'ясом, як це робиться з російськими воїнами, які лягають в український ґрунт. Якщо ж ви не хочете такої долі собі, то включайте вже мізки і починайте боротися за самоідентичність, за те, що ви білоруси, а не другий сорт росіян, як ви показуєте. Тож, Всім ворогам буде погребення, всім ворогам України буде погребення в української землі. Так є і так буде, амінь. Так є і так буде, амінь. Всі вороги України ляжуть в український ґрунт. Всі, хто не є другом України, всі, хто хочуть вбивати українців просто за те, що вони українці. Доля їх така, що вони поляжуть в український ґрунт. Іншого немає. Або в український ґрунт, або летять бумеранги на їх голови те, що вони бажали українцям. Те вони пожнуть в свої сім'ї, те вони пожнуть на свої голови, і так буде. Амінь. Так є і так буде. Амінь. По-іншому не буде. По-іншому не буде. Зараз я запечатаю тут всіх ворогів України і подивимось ще на таро, як і що буде складатись. От, всю я свічку цю не буду. Це для підсилення цих енергій і для запечатування. Червона свічечка потужна з марсіанською енергією, енергетикою. Марс, хоч і вважається такою, ну, бог війни, да? Зараз якраз перехід, оцей велесові дні і ночі. Рідні боги нас підсилюють, українців. А ті, хто зрадив віру, хай вони, їх чекає справедливий гнів богів. І хай буде так, он, помічник підтверджує. Так, я зараз покажу, як воно хай трішки застигне, поки зупиню. Я казала, на цьому боці ми бачимо янгола, який захищає Україну крилами. Подивіться, які огромні, просто громадні крила в нього. Він повністю може закрити Україну, да? А тепер дивимося, що в нас відлилося на цьому боці. На цьому боці. Ну, все, тут плани ворогів тануть, як е, сніг навесні. Розтануть вони, і ми от навіть від, від, поки не відсікаємо, а відламаємо просто. Хто там з заходу, з Білорусі хотів наступати. Так.
Зі сходу також. От. Залишається ось Україна із Кримом, до речі, бачите, і з усіма своїми областями. Так, зараз ще подивимось на, я потім утилізую з певними помічниками. Да. Давайте подивимось тепер на Таро. Що там і хто планує, чи не планує. Чи планує Білорусь, от військові білоруси, воювати з Україною? Це таке питаннячко нагальне. Чи планують білоруси військові воювати з Україною? Планували, та не вийде в них. Планували не всі, а хтось певний, з якимись емоційними енергіями. Людина дуже надто емоційна, але будуть зміни. Плани були, та прийшлося їх відміняти, відступати, відмовлятися від тих планів. А чому, покажіть, чому? Чому? Ха, не так сталося, як гадалося. Обіцянки-цяцянки, да, білорусам обіцяли матеріальну якусь підтримку, а ніфіга не вийшло, ніфіга не вийшло. І що далі буде з ними? Ну, вони самі ж собі у пастку себе вогнали. От хто планував військові дії проти України, той загнав себе у пастку. І тепер у відлюдництві буде. Ну, обман же там був, що не, не буде того матеріальної тої е, допомоги, що обіцялося. Угу. А що е, по факту буде? Чи захищена доволі Україна з тих боків, щоб не допустити, не допустити? Чи не, не так задамо? Чи не допустить Україна, щоб там щось з Білорусією? Ну, звісно, що ні. Ну, звісно, що ні. У нас, а, ну, можливо, навіть домовленості якісь будуть. Можливо, якось полюбовно можна буде. Ну, це, звісно, слово, можливо, не дуже таке Угу. Не дуже так воно підходить. У нас захист там хороший і взагалі. Угу. А що там за моменти такі цікаві? Да, домовленості. Україна ніколи не поступиться своїми територіями, мало того, ще більше підсилиться і розквітатиме. Навіть завдяки цьому, що там, а, тому що там намагалися, ще підсилить це Україну. Тож, якось так. Ну, а що от білорусам карти Таро б хотіли сказати, хоч я і з українського боку, да, <laughs> дивлюся, ну яка порада білорусам? Тут карти Таро самі дадуть пораду їм. Яка вам порада, білоруси? По-перше, що, щоб воювати, вам треба дуже-дуже багато чому ще навчатися. Це по-перше. Ви ще пажик, пажик мечів, ви ще взагалі не зріла дитина в бойових моментах. А по-друге, по-друге, вас в оману ввели, ви розумієте? Вас обманули, тупо обманули. І ви це в скорому часі побачите і зрозумієте. Ви дивіться у своє майбутнє, збагачуйте свою країну, оберігайте, захищайте її. А, бо для того, щоб воювати з іншою країною, по-перше, ви і не готові, а по-друге, це на вас... А ну, давайте подивимось, от пригає, плигає прям карта. А, ну от я і хотіла задати питання, що б вас чекало, якби ви вторглися. Ви бачите, що? А, нічого хорошого, да? Нічого хорошого. Повний крах, розруха і, ну, могло б бути таке, як в Україні в деяких містах, там, де ступила нога росіякця, росіянина, да, росіякця, хотіла сказати, ну так воно і є. Не знаю вже, як їх називати, вони і, і Русь не до них не стосується, і вони взагалі не пойми хто, просто касапи і все. Тож, порада вам, порада вам бути лояльними і не думати навіть боротися з українцями, бо дивіться, люба ваша активність в бік України, ось ось що чекатиме. Розумієте, да? Тут жезлів і смерть, тут жезлів – це активність, актив, активні дії. І ось. Це мало, це карта смерті.
Ну, я думаю, що ви зрозуміли, білоруси. Я не залякую. Ні, Боже упаси. І у мене до вас завжди було гарне ставлення, навіть поважаю з мого кола людей з Білорусі. Але ж ви розумієте, да? Краще дружити і брататися, ніхто, щоб нікого не подавляв і не захвачував території, в кожного вона своя є. А якщо хтось відбирає, то інший здачі може дати. Ось що треба розуміти. Всесвіт справедливий, хто б там що не казав. Ось так. Я люблю дуже Україну, я люблю дуже українців, ті, хто справжні, ті, хто бореться за свою незалежність, ті, хто за волю свою і свободу бореться. І того ж бажаю і зичу, да, білорусам включити мізки, боротися за свою мову, за свою самоідентичність і підтримувати навпаки той народ, який так само бореться за своє, а не думати, що ще й можна, користуючись ситуацією, якось терористам підігравати. Білоруси, думайте.